Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я і ведучий Олексій Коваленко. Росія продовжує агресію проти України, і США очікують, що російські сили спробують просуватись у Харківській області у найближчі тижні. Про це заявив під час брифінгу у Вашингтоні головний заступник речника Держдепу Ведант Пател. Водночас, за словами представника Держдепу, вони не очікують, що Росія досягне значних успіхів, а з часом надходження додаткової військової допомоги Києву від партнерів допоможе Києву втримати агресію. Водночас ми чули слова радника з національної безпеки президента США про те, що вже в найближчі дні Сполучені Штати нададуть Україні новий пакет безпекової допомоги.
Russia continues to press its aggression, and we anticipate that Russia will attempt to press forward within Kharkiv as well.
Росія продовжує свою агресію, і ми очікуємо, що Росія буде намагатися просуватися вперед на харківському напрямку.
And it's possible that Russia will make further advances in the coming weeks.
І можливо, що Росія досягне подальших успіхів у найближчі тижні.
But we do not anticipate any major breakthroughs, and over time, the additional influx of U.S.
Ми не очікуємо серйозних проривів, окрім того, з часом додаткові надходження допомоги від Сполучених Штатів та подальша підтримка інших партнерів дозволять Україні і надалі протистояти такому виду агресії.
assistance and continued support from partners will enable Ukraine to continue to withstand this kind of aggression. We continue to feel strongly that Ukraine retains the key advantages in this fight, and its military remains a brave and effective fighting force that is imposing significant costs on the Russian military.
Ми, як і раніше, переконані, що Україна зберігає ключові переваги в цій війні, а її армія залишається хороброю та ефективною бойовою силою, яка завдає значних втрат російській армії.
Політика Сполучених Штатів, яка забороняє Україні використовувати надану США зброю на території Росії, підриває здатність України захистити себе від атаки російських сил на Харківську область. На цьому наголошує експерт Інституту вивчення війни Джордж Барос. На його думку, успіх захисту від російської атаки на цьому напрямку залежить перш за все від можливості України подолати загрози російських керованих бомб. Скасування заборони на використання наданої США зброї проти російських сил, які загрожують Україні з російської території, збільшить шанси України нанести поразку російській операції у Харківській області, говорить аналітик. Про цілі російської операції на Харківщині, як Україні адресувати заборону ударів російським озброєнням по території Росії, Остап Яриш розпитав у дослідниці Центру європейської політики Ганни Шелест, яка приєдналась до нашої програми «Брифінг».
Я би скоріше пов'язувала час наступу з тим зазором часу, який відбувся через непостачання зброї, але її вже обіцянку, і ми розуміємо, що якісь типи озброєнь дуже швидко, якісь снаряди дуже швидко потрапили на фронт, але для повного пакету, звичайно, потрібен час. І, відповідно, Російська Федерація, російські війська розуміють, що це от час очікування, це їх вікно можливостей для більшого наступу, для того, щоб зайняти більше території, зайняти більш вигідні позиції до того, як ця зброя потрапить до України, і, відповідно, Україна зможе краще захищатися, а, можливо, десь і піти в контрнаступ. І Харківський регіон в даному випадку теж не випадковий. По-перше, це можливість розтягнути ще додатково українські сили, фактично відкрити такий четвертий, п'ятий фронт, в залежності від того, як ми подрібнюємо лінію зіткнення.
Або для того, щоб не дати Україні вивільнити той невеличкий залишок Харківської області, який не вдалося деокупувати в 2022 році.
Анно, хочу зупинитися на звіті Інституту вивчення війни. Вони пов'язують ці події на Харківщині також прямо, по суті, пов'язують із забороною Заходу, зокрема від Сполучених Штатів, завдавати ударів по території Росії західним озброєнням.
Ми розуміємо, що від Харкова до кордону скільки в нас 40 кілометрів, да? А тут можна і достатньо, ну, скажімо так, невеликим озброєнням, тут не потрібен навіть Хаймарс чи Атакамс, які дуже так переживали, коли надавали Україні. Тут і набагато меншими озброєннями можна було би дотягнути до російської території. Те скупчення військ, яке було на кордоні, воно ж було прогнозовано, воно збиралося протягом щонайменш місяця, ми постійно обговорювали, для чого, що це за переміщення. І якщо б в Україні було б достатньо можливостей і дозволу на те, щоб доставати, те ж саме, що відбувалося в Маріуполі або Бердянську, коли вдарили безпосередньо по скупченню озброєння, яке туди завозилося для Південного фронту, то, можливо, і на даний момент у росіян було б менше технічних можливостей, в першу чергу, для здійснення цієї атаки.
Анно, як Україні адресувати ці намагання самостримування Заходу, ці наративи про страх ескалації? Якими меседжами потрібно говорити? Чи є якийсь механізм або, можливо, якийсь підхід, який Україна може використати, аби змінити все-таки цей підхід зараз?
Ну, універсального рішення, звичайно, немає, бо ми розуміємо, що для багатьох це достатньо ірраціональні заяви, а відповідно, коли йдуть емоції, а не раціо, то з цим дуже важко і цьому протидіяти. Що працювало протягом цих 2 років? Ну, в першу чергу, коли Україна чітко демонструвала, що вона використовує західну зброю тільки для того, щоб бити по військовим об'єктам або тим, які пов'язані з військом. А давайте згадаємо перші поставки Хаймарсу, коли Україна продемонструвала, що вона б'є тільки по складам, по військовій техніці і так далі. А швидко знялося це питання, і зараз Хаймарси передаються вже як, ну, звичайне озброєння, тільки більш дороговартісне. Але те ж саме було з атакамсами. А по чому ви будете бити? Коли Україна продемонструвала, по чому воно вдарило в Луганську або в Бердянську, стало простіше. О, так, тут вже питання, чи є в нас достатня кількість, але вам давати можна. Тому от такий аргумент діями, він дуже чудово спрацьовує, і подальше Україна може демонструвати. Подивіться наші цілі, що ми робимо, як ми робимо.
Повне інтерв'ю мого колеги Остапа Яриша з дослідницею Ганною Шелест можна подивитись в ефірі програми «Брифінг» сьогодні. Ми ж продовжуємо. В середньому двоє дітей на день гинуло або зазнавало поранень в Україні з часу початку Росією повномасштабної війни. Такими оцінками поділилась регіональна директорка у Європі та Центральній Азії дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Регіна де Домінікіс. За її словами, майже 2000 дітей в Україні загинуло чи зазнало поранень з лютого 2022 року. В організації зазначають, що йдеться про перевірені цифри ООН, а справжня кількість жертв, ймовірно, значно більша. До завершення президентських перегонів у США між президентом-демократом Джо Байденом і кандидатом від республіканської партії Дональдом Трампом залишається півроку. Чого очікувати від передвиборчої кампанії, яка триває, розповість кореспондент «Голосу Америки» Скотт Стернс. З його сюжетом ознайомить Ірина Шинкаренко.
У президента Джо Байдена і колишнього президента Дональда Трампа залишається трохи менше 6 місяців, щоб переконати американських виборців проголосувати за них 5 листопада. Трамп проведе частину цього часу в суді штату або у федеральному суді, відповідаючи щодо чотирьох окремих обвинувачень, зокрема про незаконне зберігання інформації про національну оборону та фальсифікацію ділових документів. Трамп каже, що прокуратура втручається у вибори.
Усе було законно, і вони роблять це тому, що це політика. Вони хочуть, щоб обрали Байдена. Це єдина причина.
Явки в суді зменшують час, який Трамп може використати на передвиборчу кампанію. Але він каже, що цей, за його словами, політичний обман сприяє його популярності серед виборців.
Це жахлива, жахлива річ, яка відбувається у нашій країні. Я сподіваюся, 5 листопада, у найважливіший день в історії нашої країни, на мою думку, у день виборів, сподіваюся, це зміниться, бо ці люди руйнують нашу країну.
Остання республіканська партія висувала Дональда Трампа на посаду президента на своєму напіввіртуальному з'їзді у 2020 році в Північній Кароліні. Цьогорічний з'їзд республіканців відбудеться у липні у штаті Вісконсин. До цього Трампу потрібно буде обрати свого ймовірного кандидата на посаду віце-президента. Серед тих, кого він, як вважають, розглядає, сенатор від Флориди Марко Рубіо, сенатор від Огайо Джеймс Девід Венс, сенатор від Південної Кароліни Тім Скотт і представниця Нью-Йорка Еліс Стефанік. Як чинний президент, Джо Байден має перевагу завдяки подіям у Білому домі, щоб утримувати увагу виборців. Під час передвиборчої кампанії він дедалі різкіше атакує Трампа і ставить собі в заслугу зміцнення економіки.
Будівництво нових заводів за нашої адміністрації зросло більш ніж удвічі. Тим часом Дональд Трамп досі вважає, що вітряки викликають рак. Це те, що він казав. До речі, пам'ятаєте, коли він намагався боротись з ковід? Він радив просто колоти трохи відбілювача у вени. Він промахнувся, все пішло йому на волосся.
Востаннє демократична партія висувала Байдена на посаду президента на своєму напіввіртуальному з'їзді у Вісконсині у 2020 році. Цьогорічний з'їзд демократичної партії відбудеться в серпні у штаті Іллінойс. Байден знову балотується з віцепрезиденткою Камалою Гарріс, яка проводила кампанію за відновлення федерального конституційного захисту права на аборт, скасований у 2022 році, коли Верховний суд США скасував рішення по справі Роу проти Вейда.
Дональд Трамп був президентом, який забрав захист, гарантований справою Роу проти Вейда. Джо Байден буде президентом, який поверне цей захист.
Перед днем виборів у листопаді Байден і Трамп мають провести дебати. Обоє кажуть, що до них готові. Дата поки невідома. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.
Українка Вікторія Спартц виграла праймеріс у штаті Індіана. У листопаді вона боротиметься за переобрання у Конгрес. Американська преса називає її непередбачуваним і колоритним політиком. Спартц побудувала свій імідж, в тому числі за рахунок того, що народилась у Радянському Союзі. На початку повномасштабного вторгнення Росії конгресвумен виступала за підтримку України. Та у квітні вона проголосувала проти фінансування Києва. Політичний портрет Вікторії Спартц від Андрія Бориса.
Вікторія Спартц – перша і поки єдина конгресвумен родом з України. Цього року вона втретє балотується до Палати представників у п'ятому виборчому окрузі штату Індіана.
I'm Victoria Spartz, and I approve this message.
На Капітолійському пагорбі імідж у Спартц суперечливий. У 22-му році вона очолила рейтинг найгірших босів у Палаті представників за версією незалежної організації Legistorm, через те, що її офіс залишила найбільша кількість співробітників. Тоді вона пояснила, її стиль підходить не усім.
Маніакальна поведінка. Вона кричить та проклинає, називає їх бовдурами та дурнями, з огляду на інтерв'ю з півдесятком співробітників. Нам не потрібні такі політики, які брешуть і не поважають працівників.
Це уривок з передвиборчого ролика Чака Гудріча, опонента Спартц на республіканських праймеріс, які пройшли минулого тижня. Він, зрештою, їй програв, набравши 33% голосів виборців проти її 39%.
Chuck Goodrich, who's one of the opponents in this race.
Чак Гудріч, опонент Спартц, він член Генеральної асамблеї Індіани і має хороші відносини з керівництвом партії у штаті. Вона ж дуже прямолінійна, зробила собі імідж вільнодумця, робить те, що вважає за краще для своїх виборців, свого округу, і іноді це призводить до тертя з керівництвом. Вона не завжди ладнала з іншими членами своєї партії, але вона обрала для себе нішу і ефективно перемагала на виборах спершу до Генеральної асамблеї Індіани, а пізніше до Конгресу.
The district.
Спартц у дівоцтві Кульгейко народилась на Чернігівщині. У студентські роки познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком, американцем з Індіани, і у 22 роки переїхала у Сполучені Штати.
So when we moved to Indiana, I really didn't know a lot of people, and the only people I knew was my distant cousin who introduced me to Victoria.
Коли ми переїхали до Індіани, я мало кого знала, і тоді моя далека родичка познайомила мене із Вікторією.
Вікторія Сміт, яка народилась у Москві, переїхала в Америку приблизно у той же час, як і її тезка з України. Невдовзі вони стали хорошими подругами, говорить Сміт.
We went to events together.
Ми ходили на різні події разом, наші діти ходили на танці разом і до однієї російської школи.
We had to dance together.
Ми разом, якщо можна так сказати, були пострадянськими дітьми.
We were post-Soviet children, and
Вона виросла в 90-х в Україні, я в Росії.
grew up in Ukraine, and I'm in Russia.
Ми, очевидно, поділяли однакові цінності.
У публічних виступах Спартц часто згадує про те, що вона народилась в Україні, знає, як працює несправедлива соціалістична система і що не допустить подібного в Америці.
One message I just got it about an hour ago. It's Attorney General, you had a very moving statement about your grandparents coming here from Belarus.
Пане генеральний прокурор, у вас була дуже чутлива промова про ваших дідуся і бабусю, які приїхали сюди із Білорусії, жили в країні без справедливого суду.
You live in the country without fair prosecution.
Я виросла в дуже схожій країні. Зараз це Україна.
I grew up in very similar country, Ukraine now.
Із початком повномасштабного російського вторгнення Спартц була однією з тих, хто найгучніше адвокатував за Україну. Вона зверталась до Конгресу з проханням допомогти Києву, стояла поруч із Байденом, коли той підписував законопроєкт про ленд-ліз. Вона 6 разів, за її словами, побувала в Україні, щоб оцінити наслідки вторгнення.
This is not a war. This is a genocide of the Ukrainian people.
Це не війна, це геноцид українського народу шаленцем, який не може змиритись із тим, що українці не хочуть соціалізму, Радянського Союзу, комунізму. Вони хочуть бути зі Сполученими Штатами Америки.
Union communists, they want to be with the United States of America.
Та через півроку Спартц змінила акценти. Стала дорікати українській владі у корупції та наголошувати на необхідності контролю з боку Вашингтона за постачаннями для України. Коли дійшло до голосування про додаткове фінансування для України цього року, вона, як і багато інших республіканців, проголосувала проти після того, як колеги відхилили її поправки.
President Biden and President Zelensky failed the Ukrainian people.
Президент Байден і президент Зеленський підвели український народ. Вони не були готові до початку війни. У них не було хорошої стратегії, коли почалася війна. Вони недостатньо боролися, аби стримати Путіна. І він просунувся далі. І зараз ми маємо дуже серйозну війну в Європі. Законопроєкт про додаткове фінансування передбачає не лише надання летальної допомоги. І моя поправка дуже проста. Закон не має містити положення про так званий необмежений чек. Ми не маємо дозволити Байдену збільшити видатки по програмі президентських повноважень зі 100 мільйонів доларів до 8 мільярдів. Також мова йде про збільшення позики із 4 До 8 мільярдів. Конгрес має виконувати свою роботу і не створювати лазівки для президента, незалежно від того, хто у цьому кріслі.
Голос Америки неодноразово звертався до Вікторії Спартц із проханням більш детально роз'яснити свою позицію, та вона поки що не знайшла для нас часу.
На жаль, вона мій голос цього разу не получить.
Альона Войтко – українка з Індіани, яка голосувала раніше за Вікторію Спартц. Вона та багато інших українців з Індіани намагались вплинути на конгресвумен, аби та таки підтримала Київ. Для цього вони приїжджали для зустрічі з нею у Вашингтон. Втім, даремно.
Ми також говорили, що ми хочемо її підтримку. Ще більше українців в Індіані хочуть, щоб вона підтримувала Україну.
Спартц, зрештою, проголосувала так, як хотіла більшість її виборців, а це люди з консервативними поглядами, пояснює політологиня з Індіани Лора Вілсон.
Well, I think the shift we see in Spartz's position and focus really reflects the shift of a lot of conservative Americans.
Зміни, які ми бачимо в позиції Спартц, відображають зміни серед багатьох консервативних американців. Більше уваги приділяється питанню імміграції та занепокоєнню республіканців тим, що президент Байден не вирішує це питання належним чином.
There's a big focus on immigration and a concern for Republicans that President Biden isn't handling it appropriately.
Є занепокоєння щодо того, скільки ми витрачаємо на зовнішні питання.
This administration is able to tackle this issue and stop immigrants people coming in, especially from our southern border.
Є критика щодо нашої участі в Україні.
В інтерв'ю ж критикам щодо її позиції по Україні вона наголосила, що є американським політиком. Заявила, можливо, і народилась в іншій країні, але працюватиме на американський народ.
All of these people say, you know what? We don't cry anymore.
Андрій Борис, Катерина Лісунова, Голос Америки.
We don't cry. Just give us some guns.
Євробачення стало приводом об'єднатись для української громади Лос-Анджелеса. Аби підтримувати українських конкурсантів та проголосувати за них, українці вирішили зібратись в одному місці та разом переглядати конкурс. З якими емоціями дивились голосування у сюжеті Христини Шевченко?
Близько 150 українців зібралися у Лос-Анджелесі у районі Коріатаун, щоб подивитися фінал Євробачення. І вони не лише дивляться, а ще й голосують, адже цього року у США стало можливим голосування за учасників Євробачення. Ідемо подивимося, як це виглядає.
Це український більярдний клуб у Лос-Анджелесі. Саме тут проходить перегляд Євробачення. Всі з нетерпінням чекають на виступ Джері Хейл та Альони Альони. Організатор заходу Сергій каже, зібрались, щоб відчути єдність.
Сюди приїжджає дуже багато українців, але вони всі розділені. Лос-Анджелес дуже широкий і немає такої якоїсь однієї комуни, де б люди знали, що окей, ми збираємось тут або ми збираємось тут. Тому я вирішив сказати, що люди, ми збираємось перше, в українському бізнесі, підтримуємо український бізнес, по-друге, ми збираємось на Євробачення, підтримуємо наших дівчат, які виступають. І хто, як не ми, буде підтримувати своїх, скажіть мені, будь ласка.
Мене просто розірвало. Мене просто настільки прокачало емоційно, тому що це насправді Це дуже добре виражено. Всі ці екрани, всі ці дії, всі ці рухи – це все про нашу ситуацію.
На перегляд прийшли цілими сім'ями. Юля Коханова привела на перегляд свою доньку Єву, аби та не забувала українську мову та познайомилась із конкурсом.
Я от вирішила, що вона все ж таки в такому віці, що має вже розуміти, що відбувається, чому цей конкурс взагалі важливий і чому ми на сьогодні маємо підтримувати Україну і гуртуватися та бути тут разом.
Я сюди прийшла, тому що я дуже люблю Україну, та я дуже хочу не забувати про неї і пам'ятати українську мову, тому що я забуваю. Це дуже складно.
У перервах глядачі знайомляться, грають ігри та, звісно ж, голосують.
Наприкінці конкурсу, коли країна за іншу країну голосує, це дуже весело. Я завжди люблю Євробачення не тільки за пісні, але за це отаку от напругу, яка є у кінці. І коли ти серед своїх.
І ось приходить момент голосування. Оголошення результатів голосування журі переповнене моментами щастя, так і розчарування.
Як завжди мрієш, що сусіди дадуть тобі 12, але вони не всі дали, тому була розчарована.
Та коли оголошують результат голосування глядачів, який підіймає Україну на третю позицію, тут цілковита ейфорія. Глядачі кажуть, задоволені таким результатом та попри все вважають, що виступ Джері Хейл та Альони Альони був найяскравішим. А ще обіцяють, такі зібрання стануть традицією. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Євросоюз попередньо погодився використовувати доходи від заморожених російських активів на постачання зброї для України. Однак партнери у Вашингтоні, Канаді та Великій Британії закликають європейських лідерів піти далі та повністю арештувати доходи Центробанку Москви. Чи стануть російські кошти додатковим джерелом допомоги для України? Дивіться у матеріалі журналістки «Голосу Америки» Катерини Лісунової та у партнерстві з Генрі Ріджвелом.
Центробанк Росії зберігав мільярди доларів готівкою та активами у західних фінансових установах та компаніях. Ці кошти були заморожені після повномасштабного вторгнення в Україну. Із них близько 70%, а це понад 200 мільярдів доларів, зберігаються в Брюсселі у депозитарії Euroclear. Сполучені Штати разом з Британією та Канадою наполягають, щоб ці активи були повністю конфісковані і передані Києву для протистояння російському вторгненню. Але Європа більш обережна. Посли Євросоюзу поки що погодились вилучити лише відсотки, отримані від депозитів з російських активів. Про це вони домовились на зустрічі в Брюсселі 8 травня.
Now, what the EU
Talking about is not seizing the principal, but using the interest, which might amount to, I don't know, 7 or 8 billion a year,
Євросоюз говорить не про арешт основної суми, а про використання відсотків, які можуть становити 7 або 8 мільярдів доларів на рік для допомоги Україні. Це вагома сума грошей, але це мізерна сума порівняно з тією шкодою, яку Росія завдала Україні.
and using that for the benefit of Ukraine.
Ця угода має бути остаточно підписана на зустрічі міністрів фінансів Євросоюзу цього тижня. За словами європейських посадовців, Росія має прямо заплатити за свої злочини. І перший платіж у розмірі мільярда доларів має піти на закупівлю зброї вже до початку літа.
На мою думку, в цих компаній було 2 роки, щоб піти з російського ринку. Якщо вони залишились, то, мабуть, вважали нормальним продовжувати заробляти гроші в Росії, попри те, що вона розв'язала жорстоку загарбницьку війну проти свого сусіда. І якщо таким чином вони втратять свої гроші, то це вже буде їхня провина.
У Європі ж побоюються, що план Сполучених Штатів повністю конфіскувати російські активи спричинить тривалу судову тяганину, а також спонукає інші країни, такі як Китай, продати свої інвестиції у євро. А це дестабілізує валюту. Є й страхи, що Москва помститься і арештує активи західних компаній, які досі працюють на території Росії.
My view on that is these companies have had 2 years to get out of the Russian market.
Наявні кошти можна використовувати не лише для закупівель у Європі, а й за її межами, тому що зараз дійсно важливо, щоб зброю можна було доставити як можна швидше.
If they stayed in, they thought it was okay to continue printing money in Russia, despite the fact.
Представники Євросоюзу сподіваються погодити усе до наступного місяця, бо вже у червні головування в Раді ЄС перебирає Угорщина. Будапешт може заблокувати угоду про використання прибутків від російських активів, якщо ця угода не буде повністю підписана. Бо прем'єр-міністр Віктор Орбан прагне підтримувати тісні зв'язки з Росією. Катерина Лісунова, Генрі Ріджвелл, «Голос Америки».
Родина із Хмельниччини вже 2 роки чекає на повернення додому захисника Маріуполя. Востаннє мали зв'язок з військовим перед виходом гарнізону з Азовсталі. З травня 22-го року і до сьогодні від сина та нареченого рідні не отримали жодної звістки. Чому родина 2 роки мовчала, а зараз вирішила говорити, та що дає їм сили, мати та наречені розповіли Тетяні Кукуріці та Сергію Ричинському.
Дідусь в нього вклав душу і тіло. І якби був дідусь живий, то він би дуже гордився ним. Але
До полку «Азов» син Світлани Свідерської Лоб приєднався у грудні 2021 року. Тоді йому було лише 19.
тут така фотографія наша перед його службою. Ти потрібен своїй країні біля військкомата. Ми на той час не дали значення цій фотографії, але коли почалося повномасштабне вторгнення, коли почалася ця вся боротьба, Переглядаючи світлини, ми натрапили на цю саме і побачили, що він дійсно потрібен своїй країні і свій обов'язок як громадянина, як військового він виконав 100%.
На момент повномасштабного вторгнення Росії син був у Маріуполі.
Це фото сина з самого Маріуполя. На другий день повномасштабного вторгнення сину виповнилося 20 років, 25 лютого, і вранці ми телефонували, але він сказав, що, ви знаєте, я навіть і забувся, що в мене сьогодні день народження, дуже важка ніч була, дуже важкий ранок. Цей день ще в нас був зв'язок, потім в нас зв'язок втратився.
За час, поки син перебував у Маріуполі, Світлана отримала від нього лише два телефонних дзвінки та кілька повідомлень.
Він сказав, що те, що він побачив, те, що він пройшов вже на той час, він не бачив ні в жодному кіно, ні в жодному трилері, в жодному якомусь фантастичному фільмі. Це неможливо, нереально побачити те, що відбувалося саме там в Маріуполі. Але він тримався і побратими трималися його.
Про полон сина Світлана Свідерська-Лоб дізналася з новин.
Ми вірили в те, що найближчим часом наші рідні повернуться, так як обіцяли 3-4 місяці, але, на жаль, цього не сталося. Не було з полону від сина ні дзвінків, ні повідомлень, смс, ні листування.
Зі слів звільнених побратимів, Світлана лише знає, що син живий і перебуває на території Росії. Сили чекати жінці дає сім'я та віра.
В одній з розмов ми з ним говорили, і я запитувала, чи відчуваєш ти, сину, мою молитву? Можливо, я мало молюся, можливо, потрібно більше молитися. Але син сказав, що я твою молитву відчуваю.
Син Світлани Свідерської-Лоб вже 2 роки у полоні. Ці 2 роки родина мовчала, а зараз вирішила говорити.
Ми мусимо кричати на весь світ, що наші рідні ще досі в полоні, і потрібно шукати важелі впливу на Росію, важелі впливу на тих перемовників, які домовляються про обміни, щоб шукати якісь компроміси в самих обмінах і щоб ці обміни дійсно відбувалися. Тому ми мусимо говорити, ми мусимо кричати і на весь світ говорити.
Щоп'ятниці Світлана разом з сім'єю бере участь в акції «Поверніть героїв з полону». Таких акцій у Хмельницькому відбулося вже понад 90.
Розпочавши проведення цих акцій, ми їх оголосили безстроковими. І ще раз наголошую на те, що незважаючи на будь-яку пору року, погодні умови, ми виходимо сюди і будемо виходити допоки це буде потреба.
Такі акції відбуваються по всій країні. Родини полонених їздили і за кордон. Це ще одна можливість для них та родин зниклих безвісти нагадати, що вони чекають.
Я його чекала з армії, чекала з Азовсталі і дочекаюся з полону. Саме основне, коли він був на Азовсталі, в тому пеклі, він питався, як я, як мої брати і сестри. І якому би він стані не повернувся, я допоможу йому реабілітуватися і повернутися до нормального життя.
А це одна з світлин, яку він нам також прислав. І постійна його фраза «Ми не здаємося, а ви тримайтеся». Ну, а на сьогоднішній день я можу чітко сказати, що ми, рідні, не здаємося, а вони в полоні нехай тримаються і нехай якнайшвидше повертаються додому.
За підрахунками Асоціації родин захисників Азовсталі, у російському полоні знаходиться приблизно 900 бійців полку «Азов». Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.
На цьому ж будемо прощатись. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.